Після початку української операції в Курській області у Сполучених Штатах стали вважати, що перевага зараз на боці України.
Пресс-секретарь Министерства обороны Америки Райдер заявил, что Вашингтон поддерживает наступление ВСУ на Курскую область и пообещал Зеленскому ускорить работу с поставками оружия и снарядов.
Зараз американці вважають, що зараз перемагає Україна. Однак щодо кінцевого підсумку війни їхні думки розділились порівну. Про це свідчить нове опитування YouGov. Наразі двадцять два відсотки опитаних громадян Сполучених Штатів схильні вважати, що перемагає Україна. Натомість шістнадцять відсотків вважають, що перевага на боці Росії. Разом з тим тридцять чотири відсотки сказали, що жодна із сторін не перемагає, а решта двадцять вісім відсотків поки що не визначились з відповіддю. Відтоді, як Росія вторглась в Україну, думки американців змінювались. Однак останніми тижнями все більше американців вважають, що перевага України набирає обертів.
Віце-президентка США Камала Гарріс офіційно прийняла номінацію від своєї партії в президенти під час виступу на Національному з'їзді Демократичної партії у Чикаго. Гарріс наголосила на тому, що її завданням буде об'єднати країну та подолати суперечки минулого. У сфері нацбезпеки вона пообіцяла зміцнювати зв'язки із союзниками та посилювати американську армію. Детальніше про підсумки з'їзду демократів та майбутню політику Камали Гарріс щодо України поговоримо із Остапом Яришем, який працює у Чикаго. Вітаю тебе, Остапе. Отже, якою постала Гарріс перед мільйонами виборців під час своєї промови і які ключові акценти тепер у її політиці?
Вітаю, Марія, вітаю наших глядачів. Дійсно, це був, було основне завдання Камали Гарріс – розповісти більше про себе, про те, як вона сформувала свою особистість і, і що, власне, призвело до її політичної кар'єри. Камала Гарріс багато говорила про свою роль і досягнення в ролі прокурорки у Каліфорнії. Пізніше вона була, пам'ятаємо, сенаторкою. А зараз є віце-президенткою і кандидаткою у президентки від Сполучених Штатів. Камала Гарріс розказала про свою особисту історію, про те, як вона зростала із матір'ю-одиначкою і у незаможньому районі у Каліфорнії, і те, що вона може розуміти виклики, з якими зараз зіштовхується середній американський клас. Це ми чули її у промові. Звісно, говорила вона багато також і про те, якою буде бачити свою політику на посаді президентки. Не фокусувалася багато на досягненнях у ролі віце-президентки, і це одна із критики, одна із критик республіканців зараз в бік Камали Гарріс. Мовляв про те, що вона говорить про майбутнє, але не говорить про досягнення на, на своїй посаді чинній. Камала Гарріс у цій промові, Марія, говорила багато про репродуктивні права жінок, про захист американців середнього класу, про те, що вона їх розуміє. Говорила вона також і протиставляла себе і свою політику Дональду Трампу, намагалася створити позитивний образ зі сцени і зарядити цим демократів. Також звернула увагу і на питання зовнішньої політики, і на виклики глобальні Сполучених Штатів та лідерство США на глобальній арені. Про це ми почули вчора також, Марія.
Остапе, щодо питань зовнішньої політики, наших глядачів, безперечно, цікавить тема України. Ми чули багато деякі заяви щодо України на цьому з'їзді. Чи знаємо ми, якою буде політика Гарріс щодо України, чи відрізнятиметься вона від політики адміністрації Байдена, частиною якої вона є?
Марія, безумовно, в Україні з нетерпінням чекали, чи скаже Камала Гарріс щось про Україну, чи згадає, згадає вона про це у своїй промові. І справді вчора ми почули від неї ці слова підтримки. Не лише вона, до речі, згадувала вчора зі сцени, говорив про Україну і про важливість підтримки українського народу і протистояння Путіну сенатор з Аризони Марк Келлі, говорив про це, зокрема, колишній міністр оборони Леон Панета. Але згадала і Камала Гарріс. Вона сказала, що на посаді президентки, якщо її оберуть, вона буде продовжувати підтримувати Україну, протистояти Путіну. Давай послухаємо ці слова.
I will make sure that we lead the world into the future on space and artificial intelligence, that America, not China, wins the competition for the twenty-first century, and that we strengthen, not abdicate, our global leadership.
Я подбаю про те, щоб ми вели світ у майбутнє в галузі космосу та штучного інтелекту, щоб Америка, а не Китай, виграла змагання за двадцять перше століття, і щоб ми зміцнювали, а не відмовлялися від нашого глобального лідерства. З іншого боку, Трамп погрожував вийти з НАТО. Він заохочував Путіна вторгнутися до наших союзників.
Trump, on the other hand, threatened to abandon NATO.
Сказав, що Росія може, цитую, робити все, що хоче.
He encouraged Putin to invade our allies, said Russia could, quote, do whatever the hell they want.
За п'ять днів до того, як Росія напала на Україну, я зустрілася з президентом Зеленським, щоб попередити його про російський план вторгнення. Я допомогла мобілізувати відповідь світу, відповідь понад п'ятдесяти країн для захисту від агресії Путіна.
Five days before Russia attacked Ukraine, I met with President Zelensky to warn him about Russia's plan to invade.
І як президентка я буду підтримувати Україну та наших союзників по НАТО.
I helped mobilize a global response.
Марія, і чули ми цю реакцію в залі. Я був насправді на, на арені, коли Камала Гарріс оголошувала цю промову, і зустріли ці слова про Україну аудиторія на, на стадіоні насправді гучними оплесками стоячи. Втім, є інша думка, і відреагував на цю заяву, зокрема, Дональд Трамп, на заяву Камали Гарріс про Україну. Він каже, навпаки, що Камала Гарріс була у Європі за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії, втім не змогла донести серйозного меседжу, і через, власне, відсутність цього меседжу, мовляв, Путін вторгся в Україну. Про це сказав Дональд Трамп і ще раз наголосив, що якби він був президентом, цієї повномасштабної війни ніколи б не було, тому що Путін поважав би його як лідера, і він начебто не поважає Камалу Гарріс. Цей меседж почули ми від кампанії республіканців. Щодо політики Камали Гарріс потенційної на посаді президентки, це теж важливе питання, і дійсно цікавить багатьох, чи буде вона відрізнятися від політики Джо Байдена, чи буде ця політика рішучою. Ми знаємо, що критикують чинну адміністрацію, і Камала Гарріс, ти правильно підкреслила, є її частиною, критикують за недостатньо активну підтримку України, за недостатньо швидку підтримку і недостатні об'єми допомоги, які надходять до Збройних сил України. Так от питання, Марія, чи В разі свого обрання Камала Гарріс піде іншим шляхом і зможе цю підтримку наростити, чи буде продовжувати курс адміністрації Байдена. Про це, зокрема, Голос Америки розповів професор Кіміч, це професор історії Католицького університету у Сполучених Штатах. Давай послухаємо його оцінку цього.
I don't think that it would be profoundly different from the status quo.
Я не думаю, що її політика суттєво відрізнятиметься від статусу кво, ніщо на це не вказує на даний момент.
Nothing uh, that uh, the present moment. I think that the one area that could what might change is that after the election win,
Єдине, що може змінитися, це те, що після виборів, якщо вона переможе, у неї буде, певно, рік-два, коли вона матиме більше свободи, ніж під час кампанії.
year or two or maybe three where she would have more freedom than you have campaigning season in terms of Ukraine.
Тому я вважаю, що зміни будуть не у сфері військової допомоги Україні. Можливо, відбудуться зміни в американській економічній політиці, та, можливо, позиція до Росії стане жорсткішою, але це будуть незначні зміни.
Uh, and perhaps that change then Russia or gas and oil maybe in an election year. And I think the more freedoms, I fact
Я думаю, що загалом ви побачите продовження послідовної підтримки.
Ukraine, that this is the moment a couple of last year time Congress the American going to allow for a much higher degree uh, support.
Я вважаю, що коли йдеться про надання допомоги Україні, варто розуміти простий факт, що у минулі рік чи два підтримка була на високому рівні, і Конгрес, і американська політична система не передбачають значно вищого рівня підтримки.
So that may change. Not enough. Uh, it may be inadequate, but it's going to allow for.
Тож я вважаю, що з точки зору України варто планувати, враховуючи той факт, що це базовий рівень підтримки, і він не підвищиться суттєво, і що підтримка, яка існує нині, може насправді послабнути, і немає гарантії, що Конгрес схвалить ще один запит на фінансування.
So it is really going to be how to plan, assuming that this is the baseline and not more, that kind of support now may actually diminish, guarantee Congress will pass supplemental. That seems this kind of factual nature of the situation.
Дякую, Остап. Я нагадаю, що наш колега Остап Ярош працював на з'їзді демократів у Чикаго увесь цей тиждень.